День народження у Путіна, а свято у нас. Кримський міст запалав. Хто влаштував такий сюрприз для російського диктатора, невідомо. Але ж як файно горить, а росіяни метушаться.
Ну, люди в шоке, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу.
Заметушився і Пуйло, вирішив із батьком Лукашенко оголосити про розгортання спільного угрупування військ Росії та Білорусі. І давай, бульбашовий король, знову бряцати зброю біля кордону з Україною. Страшно? Це програма «Суб'єктивно», я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і наша область в умовах війни. І сьогодні ми поговоримо про вірність батьки Лукашенка Вові Путіну і хто ж влаштував фестиваль бавовни на Кримському мосту. Це, без сумніву, невимовна гордість Вови Путіна. Довгий, великий, дорогущий, красивий, серцю милий і такий вкрай необхідний.
Oh my.
А мова про Кримський міст, який от буквально став символом воз'єднання Росії з окупованим півостровом Крим.
Символ, пам'ятаєте, як Путін говорив, возвращення в родную гавань, зараз показали, і цим мостом він як символом показував, що він об'єднав Крим з Росією.
Ох, і влетів цей міст росіянам у копієчку.
Дві п'ятсот.
Експерти кажуть, що він вийшов у три рази дорожче, ніж якби такий самий міст збудували десь у Китаї. Ну ми ж знаємо, що оточення Вови Путіна не мине нагоди нажитися по-великому на тому, що для їхнього божевільного карлика важливо.
Понятное дело.
І старались як могли. Гроші по карманам освоювали, але про міст не забували. Оснастили його по перше число, аби Пуйло був вдоволений. На в'їзді на цей міст ледь всім не робили аналіз Д Н К.
С помощью новейшего отечественного оборудования сотрудники ведомственной охраны Минтранса России теперь осматривают фуры прямо из кабинета. Программа позволяет не только полностью просканировать транспортное средство, но и определить, из каких органических или неорганических материалов состоит груз.
І звісно, що цю таку дорогущу серцю кремлівському карлику іграшку охороняли всіма правдами і неправдами.
Даже резиновая лодка не способна незаметно добраться до, соответственно, Крымского моста.
До мосту непомітно навіть комар не міг підлетіти, не те, що якісь там провокатори чи диверсійні групи. Кримський міст – неприступна фортеця, що з землі, що з води, що з неба.
При обнаружении подводных пловцов или обычных дайверов на расстоянии ближе трёхсот метров от моста включается звуковой сигнал.
Будівельники кажуть, зробили переправу на совість. Не соромно, сто років простоїть щонайменше.
Сто лет он простоит, это такая минимальная цифра, мы за это гарантируем. Все сделано надежно, прочно.
І навіть землетрус йому не страшний. Ліпили, мазали, вкладали навіки.
Уровень защиты моста повышают. Мост и так хорошо защищен, а так повышается уровень защиты. А потом по мосту не едут же сразу на все отдыхающие, которые приехали в Крым. И потом э, представить себе, что будет нанесен такой урон мосту, что там машины с него попадают, это, это из разряда фантастики полнейшей. Так, конечно, не разрушат. Они ударить еще не смогут. Мы понимаем, это может быть ракета, это может быть машина, это может быть судно, которое там проходит под Крымским мостом или там находится где-то недалеко. Ну, все, что-то учитывается. Но мост вообще подготовлен к землетрясениям девять баллов. Ну, как этот мост можно разрушить каким-то снарядом?
Вова Путін не приховував свого вдоволення, демонстрував його всім.
Поехали. Поехали. Путь.
Как он мне противен.
Да, да всем. Ця переправа настільки була неймовірною, що її оспівували в піснях, описували в казках та легендах, присвячували їй оди, виготовляли марки із її зображенням. Ну от просто суцільна радість та гордість за такий витвір будівництва над Керченською протокою.
Божечки!
І оцей символ отого воз'єднання Росії та окупованого Криму стояв, стояв собі, пропускав через себе рашистську нечисть і в один момент от взяв і не витримав, запалав і впав, бідненький.
Ранок восьмого жовтня для них став вибухово несподіваним.
Кримський міст палає.
Просто посмотрите, горит Крымский мост. Только что бахнуло две минуты назад.
Взрыв, взрыв.
Ох, і шоковані були місцеві жителі.
Толя, я опоздаю, короче, мост горит.
Інші ж не були настільки оптимістичними.
Пожили, б***ь, хватит. Мосту пи***да, пути отрезаны.
І ті, що так не хотіли уїжджати з Крима,
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно. По-домашнему.
От вони можуть не переживати, нікуди вони не уїдуть.
Я вам отвечаю. Я...
Хоча гауляйтери окупованого Криму почали людей заспокоювати. Мовляв, нічого страшного не сталося. У нас є запасний варіант – паромна переправа. Але і тут щось пішло не так.
Движение там какое-то есть? Что-то делают?
Коли побудували це місто, про паромну переправу всі забули. Тож міст ідеальний, міцний, що обценьки, охороняємий, що найдорожча російська цінність. А тут така халепа.
Опа! І чуть не пукнув.
Чувствуешь себя заложником сложившейся ситуации, так как есть ощущение полностью, полной изоляции от Ж Д и автомобильного сообщения до материковой России.
І всі масово на людному ще поки півострові кинулися на заправки та в магазини. Але при тому запевняють – паніки нуль.
Нету паники. Все хорошо.
Російська пропаганда каже, що міст просто притомився і відправився вслід за крейсером «Москва» через вантажівку, яка була напічкана вибухівкою.
Оно, оно развалилось. Пролет упал. Но я посмотрю, не могу связаться и включить.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Бомбезно.
Як бачимо, будували рашисти переправу на совість, готували до землетрусу, а він злетів в повітря від малюсінького вибуху. Як так? А як же оті високотехнологічні, прогресивні, модернові апарати, які перевіряють вантажівки на в'їздах і виїздах, а потім видають лікарське заключення? Прощолкали чи як? Чи може просто не через вантажівку Керченський міст відправився на корм акулам? Може просто, як каже наш президент Володимир Зеленський, не треба курити там, де дорого і багато?
Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало.
Да. Отвечаю.
І що цікаво, якось символічно, фестиваль бавовни на Кримському мосту було влаштовано саме в день народження Вови Путіна. Символ єднання Росії та Криму пішов на дно.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mister President. Happy birthday to you.
День народження у Путіна і вибуховий подарунок для Путіна. Але ми щасливі не менше. Бо всі знають, що саме через цей Кримський міст Ерефія доставляла більше п'ятдесят відсотків техніки та озброєння на південь України. А тут все, переправа склалася і пішла на дно. Окупанти в резервації, орки без техніки та зброї. І наша перемога все ближче.
Фактично вся зброя, яка поступала на південь, на окупований південь нашої держави, в інтересах отого угрупування, яке зараз там знаходиться. А там знаходиться, я хочу нагадати зараз, п'ятдесят п'ять відсотків всього російського оцього угрупування по чисельності. Так от ця автобронетехніка, вона доставлялась якраз через Кримський мост.
Ніхто не знає, хто ж доклав руку до того, що суперміцний, суперякісний, суперохороняємий міст вибухнув і пішов на дно.
Не дякуйте мені.
Але це, без сумніву, черговий ляпас по достоинству кремлівському диктатору. І таких ляпасів буде ой як багато. Нехай зціплює зуби і терпить. Наступна ціль – фестиваль бавовни на Красній площі. Якщо сам не справився, треба рука допомоги.
Що?
А всім відомо, що у Вовки Путіна рука допомоги – це, правильно, батька Лукашенка.
Вот это поворот!
Той і в дощ, і в сніг, і в будь-яку непогоду прибуде на допомогу. Бо ж він не просто друг кремлівського карлика, а рідний брат, уявляєте? А батьки одного і другого взагалі знають про такі близькі кровні узи.
Владимир Путин меня считает больше, чем другом. Мы родные братья.
Ну нахер.
Так от всі знають, що старший брат, отой Вовка Путін, ув'язався у війну із Україною. Мовляв, там нацисти та бандерівці нещадно знущаються над русскоговорящими, і їх треба врятувати.
Это наши товарищи, близкие, среди которых не только коллеги, друзья, бывшие сослуживцы, но и родственники. Люди, связанные с нами кровными семейными узами.
Прийшли освободителі на українську землю і як давай помирати в українських степах. Просто як чума якась їх бере.
Бежит, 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 а потом и сдох.
І бачить Вовка Путін, що його війна, ой, тобто спецоперація в Україні, розгортається не за тим сценарієм, до якого він звик. Бачить, що сам не справляється. Треба до кровопролитної справи долучати ще брата. Бо ж він обіцявся Путіну, то мусить і женитися.
У нас и не было сомнений в том, что если нам кто и подставит плечо, то это белорусы, это Беларусь.
Велична друга армія світу терпить крах по всіх фронтах. Браві російські вояки помирають щоневдахи. Фестиваль бавовни влаштовується чи не щодня на найбільш захищених славнозвісними російськими П П О окупованих територіях.
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда. Это уже какой-то трэш.
шесть утра, утро начинается не с кофе.
Это вам не салют.
Слушайте, собираемся, валим отсюда.
Найбільше пече після підриву Кримського мосту.
Оно, оно развалилось.
Класно! І от Вові Путіну ті всі ляпаси терпіти не сила.
Якось треба рятувати ту спецоперацію в Україні. Таким чином вирішили, що Росія та Білорусь оголошують про розгортання регіонального угрупування військ.
Олександр Лукашенко і президент Росії Володимир Путін домовилися про розгортання так званого спільного регіонального угруповання військ.
Здивовані? Та я думаю, що ні, бо всі і так прекрасно знають, що батько Лукашенко вже давним-давно лежить під Путіним, і ці оголошення – це чергове нагадування про це.
Младший и старший брат создали общую группировку, общую армию на Западе. Нас сейчас дубасят не меньше, чем Россию, вы знаете, агрессоры, агрессоры и прочее. А они что, не знали, что у нас общая армия?
І їх союз давній, міцний, закріплений кров'ю.
И это, в принципе, ну, чисто больш для піару і, напэўна, для пераканання ўсё ж такі Владимира Путіна про тое, што Александр Лукашенко, ну, дужа патрэбны і вельмі верны саюзнік.
Бульбашовий король навіть став закидати, мовляв, Україна має якісь претензії до території Білорусі.
Ти дебіл чи да?
І якщо українці знахабніють і підуть зі зброєю на його землю, то їм мало не покажеться, бо білоруські військові не російські.
Доведите президенту Украины и другим умалишенным, если там они еще есть, что Крымский мост им покажется цветочками, если только они прикоснутся своими грязными руками хоть к одному метру нашей территории.
Боже, яке кончене!
Президент України поспішає заспокоїти бульбашового короля і запевняє, ніяких претензій на територію Білорусі в українців немає. Ми просто хочемо звільнити свої окуповані території, зруйнувати незаконно встановлені мости і вигнати підданців бункерного карлика геть із нашої землі.
Нахрен сплят.
І взагалі із землі, бо їх місце у пеклі або ж на концерті Кобзона. І наші славні Зе Се У радо їм білетики роздають безкоштовно, з посмішкою і з українською піснею на вустах.
Нас цікавить тільки відновлення нашої територіальної цілісності. На кордоні України і Білорусі може бути розміщена місія міжнародних спостерігачів для моніторингу безпекової ситуації. Формат може бути опрацьований нашими дипломатами. Я прошу вас на рівні Групи Семи підтримати цю нашу ініціативу.
Але ми ж знаємо, що батьку Лукашенко більш видніше, хто, коли і куди готовив нападіння.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за шесть часов до операции не был нанесен превентивный удар по позициям, четыре позиции, я сейчас покажу, карту привез, они бы атаковали наши войска.
Сказочный долбоеб.
І за його ж словами, трагедія в Бучі – це неправда, постановка, така собі спеціальна спецоперація Заходу.
Я хочу просто напомнить, что когда мы сейчас говорили о, о всех этих э, просто э, преступлений против человечества и человечности э, в Буче и в других городах Киевской области, войска российские шли с территории Беларуси. То есть Беларусь обеспечила организацию и проведение этих операций, которые привели к этим трагедиям.
Ну, в мене слов нема, ну, ну просто немає слов.
І він розказує, що Білорусь участі у спецоперації в Україні не бере.
Наши войска никакого участия не принимают в этой операции.
Але саме з території Білорусі Україну накривали ракетами, і саме з допомогою Білорусі і сталися трагедії в Бучі і Гостомелі.
Білорусь, в принципі, приймає участь на стороні Росії у війні з першого дня, інфраструктура, повітря і таке інше.
Лукашенко принимал прямое участие в организации этих операций Киевской, Черниговской области. Если бы не Беларусь, на самом деле, у России вообще эта операция бы не удалась никаким образом. То есть, если бы Беларусь заняла хотя бы нейтральную позицию и не разрешила российским войскам проводить, проводить удары по Украине, ничего бы не было вообще. Потому что с того фронта, который есть у России, ну, максимум, что они могли бы сделать, это та операция, которую мы сейчас видим. Это Донбасс и юг Украины.
Може, Лукашенко і хотів би допомогти своєму старшому брату Вовці Путіну захопити територію держави-сусідки. Та от тут є інша загроза, більш болюча для бульбашового короля, ніж програш брата у цій спецоперації.
Цікаво? Так ось слухай.
Эксперты оценивают количество боеспособных войск, это там силы специальных э, операций, в размере несколько тысяч до двух, около двух тысяч, очень, то есть в пределах пяти, примерно две тысячи. Но все эти люди, они занимаются охраной э, вот этого э, тельца Лукашенко. И он ни в коем случае не отпустит э, этих людей со своей территории, потому что иначе он останется один на один с белорусским народом, который только этого и ждет. Как только э, вооруженного вот этого ограждения вокруг Лукашенко не будет, от него останутся рожки до ножки. Он это прекрасно знает, поэтому он не отправит эти части на войну с Украиной.
А ще білоруські військові ще бравіші вояки, ніж велична друга армія світу.
Белорусские войска, во-первых, не имеют военного опыта, теперь уже не имеют вооружения, которое ввозится в Россию, то есть просто и воевать будет нечем, и нет боеспособных частей.
А ще їм не дуже до вподоби перспектива померти в Україні заради амбіцій Вовки Путіна.
Что касается белорусских войск, их боеспособность крайне низкая, их желание умирать за Путина нулевое.
От батьку Лукашенко одне і залишається, що бряцати зброю біля кордонів із Україною.
Дебіл.
А техніка білоруська потроху перевозиться на Росію.
Ми бачимо, що біля наших кордонів сконцентровано приблизно шість батальйонно-тактичних груп білоруської армії та одна тактична група. Цієї кількості критично не вистачає для того, щоб здійснювати якісь повномасштабні вторгнення. Скажу навіть більше, потенціалу цілком білоруської армії також не вистачає Для цих дій їм потрібна підтримка від Росії у кількості не менше двадцяти батальйонно-тактичних груп російських окупаційних військ, щоб здійснювати якесь вторгнення на кшталт того, яке ми спостерігали двадцять четвертого лютого на північному плацдармі.
Та незважаючи на те, що бульбашовий король б'є себе в груди і клянеться у вірності Вові Путіну, він все одно намагається уникнути прямого вторгнення Білорусі в Україну і для цього придумає найрізноманітніші приводи.
Восьмий місяць поспіль, а там може більше, біля кордонів України проводять навчання, там тренуються п'ять-шість батальйонно-тактичних груп, і різна техніка. І спільно з росіянами, і самостійно, це нон-стоп відбувається навчання для того, щоб тримати, значить, в тонусі білоруські війська. От, ну, але це йдеться розмова про те, що це для захисту, захисту від можливої там якоїсь небезпеки з території України, а також Польщі і Литви. Все більше, чи НАТО взагалі, все більше Лукашенко говорить про небезпеку атаки НАТО, і це якби виправдовування, виправдовування ним тому, того, що він не втручається в Україну, а що начебто він захищає там Росію та Білорусь від агресії НАТО. Ну, це така риторика, яка йому дозволяє зіскакувати від тиску Путіна.
Цікаво, що вмовляти батьку Лукашенка на участь у цій спецоперації в Україні возили у Абхазію.
Видимо, пообещал мобилизацию, приехал и объявил мобилизацию по телевизору только на сельскохозяйственные работы. Он сказал: мобилизация, всех мобилизуем. Вот я уверен, что он, мы сейчас над ним смеемся, а он-то не шутил в каком смысле. Когда ему Путин позвонил, сказал: Саша, где мобилизация? Он сказал: нет, нам же нужно собирать же урожай. Мы же будем наших же солдатушек кормить. А как ты думал, Володя, это же важно.
Отакий він брат рідний і вірний. Надто він любить свій трон, що цілком ймовірно, що і брата рідного продасть заради того, щоб на тому троні таки всидіти. Та й боїться батька Лукашенко санкцій, і помсти українців, і невдоволення білоруського народу. Тому більше всього, що бряцання на кордоні із Україною і залишиться просто бряцання.
Ай, красавчик!
Але як би зараз не викручувався Лукашенко від участі у цій спецоперації в Україні, він її безпосередній учасник, бо саме з території Білорусі наша держава обстрілювалася ракетами. Тому кров українців на руках бульбашового короля, хай як він не намагається витерти цю кров об свого рідного брата Вовку Путіна. Кримський міст палає, а батько Лукашенко оголошує мобілізацію. Але не для того, щоб йти захоплювати Україну, а для того, щоб збирати бульбу в полі.
Мені одній здається, що кінець диктаторству кремлівського карлика вже близько-близько. Вже не допомагають ні численні суперпрофесійні і надійні руські П П О, бавовна спалахує ледь не під самим носом у бункерного карлика. Остання надія на батьку Лукашенка, але і він тут каже, що душу дияволу продасть за рідного брата Вовку Путіна, а тут думає, як йому із цієї спецоперації вийти сухим із моря крові українців. Але далі більше.
Огнишка.
Ще більше бавовни, ще більше окупованих міст знову стають українськими, а росіянців тим часом все менше і менше. І в Україні, і в природі. Наші славні З С У зачищають недонацію так, як треба. Це програма «Суб'єктивно», я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і наша область в умовах війни. І до зустрічі в суботу.